Тому я вам дякую, перш за все, Альона, за круту школу, за надання мені структури, яка для мене є дуже важливою в моїй голові. Ось, тим паче, ще дєва по гороскопу, це прям так. За організацію, Альона, Юлія, її немає, також дякую вам всім, ви класні, ви знаєте, як вчасно подати все, та зворотній зв'язок супер, дякую вам за це. Команда, ну що ж, мені було дуже класно з вами, я був тим тюльпаном, знаєте, в саду троянд. Тому мені прям енергетично дуже кайфово з вами було знаходитися. Кожному вам дякую, ми обмінялися інстаграмами, тому завжди радий бути корисним в усіх ситуаціях. Всіх дякую, всіх обнімаю.
Добре. Ці 3 дні вони повністю перепрошили все моє життя. Я розумію, що це тільки початок. Я дякую кожному з вас за це поле, за цей простір. Я дякую вам. Ви найкраща, дійсно, ви така крута. Оці 3 дні, ну, можна було за мною також наблюдати, я від вас очей не зводила. Ви настільки в цьому крута. Ну, це дуже-дуже класно.
Я дуже вдячна тренеру за прекрасну подачу інформації, організаторам за чудову організацію, учасникам за енергію, досвід. Завдяки вам нові знання здобулись і те, що знала, от розвиднілось, так? Стало набагато легше. Знаю, що попереду ще багато чого, тому зараз іще хочу подякувати собі за правильний вибір.
Дуже класний досвід за останні роки проведення онлайнів, сидячи вдома і не бачачи людей, тільки маленькі екранчики. Я хочу сказати, що ви всі дуже класні, у вас я дуже багато чого так взяла в кожного із вас, тому що кожен індивідуальний, кожен зі своїм досвідом, і дуже круто було з вами всіма співпрацювати. Я є тут тому прям натхнена.
Я вперше в такому потужному колі енергійних людей. Ви не уявляєте собі, я ще раз кажу, які ви круті, яка від вас преенергетика, які ви всі розумні, які ви всі талановиті і які ви особливі. Повірте, я знаю, що я кажу. Це просто. Для мене цих 3 дні вони минули отак. Всі мої полички в гардеробі заповнені, це дуже шикарно. Інструменти, кайф, просто, дякую. Мені приємно було з вами працювати. Я вам дякую за вашу щирість, за вашу допомогу, за те, що ви підказували, що так, що не так. І я точно знаю, що я тепер буду робити, як це воно має бути. І я просто в захваті, я дуже щаслива, що я тут. Дуже вам всім дякую.
За цих 3 дні мій світ став ширшим на багато-багато світів. Ваших світів, з якими я перетнулася. І чесно, це неймовірно. Я щаслива, тому що змогла насправді повзаємодіяти з кожною і з кожним. І, ну, насправді, розширення. Відчуваю прям розширення на світи і як всесвіти кожної і кожного. І також по хард-частині Насправді я і побачила, і зрозуміла, що є таке тренінг, і отримала інструменти і структуру того, як це готувати. Забираю все з собою, забираю ці знання і буду творити далі.
Дуже дякую, Альона, вам за організацію. Дякую всьому колективу, тому що ми дійсно стали такою дуже близькою спільнотою. Кожен з нас – це така творча особистість, наділена безмежною кількістю талантів. Якщо нас підшліфувати, ми дійсно всі реалізуємося в будь-якому тренінгу, будемо сяяти, як ви хочете, як будь-якими гранями. Тому дякую за те, що так розвиваєте цей напрямок в Україні, за те, що я вам бажаю, щоб ваша енергія ніколи не закінчувалася, щоб ви завжди так вміли заряджати, надихати, зачаровувати, мали сили і натхнення.
Мені дуже сподобалась ідея про структуру. Мені здається, за цим я йшла, за інструментами. Я сама по собі не тренер, організовую зовнішнє навчання, і мені потрібно було так, щоб я отак взяла інструмент, і він спрацював. У мене немає багато ресурсів вкладатися, да, не можу інвестувати повні дні для розробки тренінгів. Ось тому мені потрібні були дієві речі, які будуть зі мною точно. Я їх знайшла і думаю, ми далі будемо з ними працювати, да, ще більше ми поповнимо наш портфель. Дякую.
Дякую за цю атмосферу, тому що дійсно дуже важливо, коли є крутий простір, де можна бути собою, де можна ділитись думками, де можна, ну, не знаю, ділитися і своїм досвідом, і приймати досвід інший. Тому дякую кожному з вас за цінний вклад в нашу роботу. Альона, те, що нас зібрала, організувала тут.
Що я абсолютно випадково, да, дізналася. Я спочатку познайомилася з Альоною, і це прям таке було спілкування, таке тепле, і якось зразу відгукнулося. Да? А потім я потрапила в групу, я познайомилася з Оленою особисто, тому що так я вже слідкувала в онлайні, але особисто. І я можу сказати, що всі мої очікування, вони перевершені неймовірно відносно групи, відносно тренера, відносно всіх вас, відносно тої інформації, яку я отримала і яку я зможу далі використовувати. Тобто я настільки натхненна, при тому, що мені складно даються, да, емоції зовні, Але я кайфанула, от прям спостерігаючи за кожним з вас, спостерігаючи за Оленою, взагалі знімаю шляпу від цього професіоналізму, тому що я усвідомлюю, от вчора я ввечері, я не розумію, про що хтось розказує, про що він говорить, да, от в мене вже все поплило. Да, а Олена дає, тут же ще продовжує якісь рекомендації, поради, і вона це відслідковує. Я така: вау.
Дівчаток. Багато досвід маю тренінгів, і це перший тренінг, коли я після тренінгу, коли я додому повертаюся, я натхнена щось робити. Я прям думаю, ну нічого собі формула працює. І як ми все проговорили, все не зря, що настільки перший раз в мене на тренінгу таке безпечне середовище. Дякую вам, Альона, ну особисто, Альоні теж дякую, але групі, ну прям я не знаю, це моє сердечко. Дякую вам.
Я дякую кожному з вас, всім разом і кожному окремо. Ви неймовірні, ви надихаєте, ви окриляєте, ви показуєте, ви розкриваєте ще більше можливостей, а ви ще набагато більше. Я беру з собою структуру, я ніколи не працювала по такій структурі. Я зрозуміла, що тренінгів я не читала взагалі, <laughs> тому що я їх не читала.
Аналогічно.
Тому у мене все ще попереду і низький уклін за те, що ви робите.
Хочу подякувати нашій прекрасній тренерці Альоні, подякувати кожному і кожній з вас. Бо насправді, якби вас всіх не було, не було б цієї прекрасної, щирої, теплої атмосфери, не було би обміну, да, досвідом, який є у когось більше, у когось менше, і це дуже-дуже насправді цінно сьогодні.